Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Ось така настільна лампа з Аврори. Можна сказати, і кемпінг, і настільна. Так що буде цікаве відео, будемо зараз розпаковувати, дивитися, що вона може, як вона світить. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали. З самого початку ми перейдемо до ціни. Чек в мене залишився. Е, не спалив я його в буржуйці. Дивіться, триста дев'яносто дев'ять гривень, лампа настільна, декоративна, L E D з акумулятором, пультом, R G B. Коротше, ось такі артикули її десять шістдесят два нуль шість. Добре, що по характеристиках, давайте перейдемося зверху. Що тут у нас пише? U S B, е, U S B-C зарядка, це вже великий плюс. Е, кнопка включення-виключення, щось там пише дві секунди. Ага, колір міняє, якщо на кнопку можна регулювати колір. Також в комплекті в нас є пульт. Е, пульт йде з батарейкою, це вже плюсик. Далі, що тут у нас пише? Призначення: мобільне джерело світла, живлення від вбудованого акумулятора ємністю тисяча двісті міліампер. Батарея для пульта, час роботи три-п'ять годин, час заряду дві з половиною години. Має чотири режими роботи, напруга три і сім вольта, клас захисту ай пі сорок чотири. І все, в принципі. Ну, виробник, звичайно, Китай. Давайте розпакуємо. Що тут тягнути? Що тут більше по характеристиках? Ми зараз все знаємо. Що тут у нас є? Ось так вона виглядає. Класна, пластикова така. З ножкою, зарядочка. А ну, давайте сюди. Type-C, це вже добре. Тут така наклейка. Ну, зарядку вони зробили знизу. Це класно, бо вона може стояти як декор. Та реально, і ти собі зарядив її, і з пульта можеш її здалека включати. Вже пора робити лампи, такі от декорні лампи, які працюють від Wi-Fi, там Tuya, Smart Life і так далі. Щоб ти з тими пультами, бо в мене ціла шуфляда пультів з тими лед-стрічками і так далі. Так, в комплекті що в нас ще є? Давайте ми це відставимо. Повністю інструкція англійська, боже, москальська, а українська є? Ну, що ви, українську. Е, польська, чеська, е, е, москальська, а української нема. А ну що ви? Що, стільки мов ви переклали, а вже українську перекласти не можете? Чи я грішу? Ні, є українська, бачите, вставте, як воно все використовувати є. Ну, буклетик запарились, коротше. Е, фірма запарилась. Купа чисто мов, реально. Так, пультик, шнур, Type-C, U S B. Давайте ми відкрутимо. Довжина його приблизно, ну тут, тут приблизно метра. вісімдесят сантиметрів метра. Розпакуємо пультик. Пультик у нас з акумулятором, це вже добре. А ну давайте. Щок, витягнули, є. Включимо і пробуємо. Он. Так, включається. Дивіться, як у нас світить. Красота. Що я вам скажу? Нормально світить, але, на мою думку, трошки слабенько. Скільки там е, люмінів вони не написали? Ні, вони люміні не писали. Скільки люмінів вони не написали. Ну, слабенько вона світить, а ну на максимум. Є в нас плюс.
Це в нас максимальне. Максимально. Ну, це декор, бачите, тут воно темно, тут світло, ну якось так. Давайте кольори попробуємо. Червоний, зелений, синій, ну, до кольору, до вибору кольорів тут, як кажуть. Жовтий, ну, жовтий не співпадає, він більш до червоного, бачите? А це червоний, ну, який тут жовтий? Синій, це має бути зелений такий, типу, ну, зелений світи, але то не зелений, це такий морської хвилі більш. А ну, цей зелений, оце зелений, це морської хвилі. Цей рожевий такий, такий типу фіолетовий. Ну, жовтий явно не співпадає, ну ви самі бачите. Це жовтий, на камері воно моргає, а вживу воно не моргає. Так що не звертайте увагу, бачите, на камері воно моргає, а вживу не, не моргає. Тому що, чому воно моргає на камері? Зараз я вам об'ясню. Тому що частота кадриків співпадає з морганням оцієї лампи. На камері в мене на відео виставлено тридцять кадриків в секунду чи шістдесят, не знаю. І воно співпадає, розумієте, частота. І тут приблизно частота одинакова, десь, напевно, під шістдесят-п'ятдесят кадриків. І тому, що воно співпадає моргання. Добре, це, це взагалі одинаково, дивіться. Тут то червоніший, ну, червоний, отакі основні, червоний, зелений, синій. Все співпадає, фіолетові співпадає. Добре, флеш. Це воно переливається швидко. Тут такий режим, стробоскоп, пише стробоскоп. Фейд – це плавний переход е, кольорів. А саме більше мені подобається оце. О, це саме плавніше. Воно помаленьку стоїть і помаленьку переходить. Ще W – це в нас режими ти хочеш вибирати. От, бачите, зразу біле. А, W – це в нас білий, білий колір. Якщо ви хочете білий колір, типу звичайний, то включаєте сюди на W. Все, по пульті ми розібрались, в принципі, функціонально, як в всіх пультах. Супер. Е, давайте я вам покажу, як вона в темноті світить, щоб ви мали орієнтацію. Ну, тут, е, я вам скажу, воно як декор. Як освітлення, ні, в кімнаті орієнтуватись можна, от тому і воно як декор. Ну, в палаці на природі ти будеш бачити. Ну, але кімнату ви нею не освітите. Це більше в нас іде як декор. Добре, виключаю світло, зараз я вам покажу, як вона повністю в темноті світить. Погнали! Ось так вона в темноті світить, ось моя майстерня. Ну, це як декор. Ти будеш орієнтуватись, ну я кажу, в палаці, в маленьких приміщеннях ти освітиш. Ось так вона виглядає. Ну, прикольно. Ну, слабенько світить, я вам чесно скажу. Не знаю, як вам там на відео видно. Ну, я відійду, відійшов я на метр. Ось так робоча зона. Ну, освічує, освічує декор. Давайте ми ще включимо якийсь режим, наприклад, ось такий. І вона собі там переливається. Типу, в колір один, другий і так далі. Ну, непогано, непогано. Декор, як декор лампа класно. Я би що цю штуку зняв, якщо декор вдома поставити, мені цієї ручки не потрібно, щоб переносити. Я можу її так взяти. Було б взагалі круто, якщо б того не було. Ну, але, в принципі, ти можеш брати з собою на природу і освічувати. Так що ось, ось така лампа. Добре, що, давайте ми попробуємо її розібрати. Подивимося, що там за акумулятор і чи дійсно тут тисяча двісті міліампер є. Ну, на мою думку, що немає. Так що треба буде сюди перепаковувати.
Розібралась вона доволі легко. А чому? Тому що вона тут клеєна. Добре, що вони не напакували стільки клею. У мене була така лампа за дві тисячі, теж кемпінг. Вони напакували добротно та клею. Тут, як ви бачите, в нас просто саморізи вкручені. Ось тут, так що, якщо тут захочеш відкрутити, ось так відкручуєш, але отвори залишаються, бачите? Назад закрутимо, нехай собі там буде той саморіз. І тут у нас зроблено ось так. Ось так воно зроблено. Ну, пише тисяча двісті міліампер, ну тут десь вісімсот-сімсот більше немає. Зроблено, я вам скажу, добре. Тут в нас світлодіоди закриті, але я би хотів, щоб воно пояскравіше світило. Я, може, ту колбу може її зняти. Давайте ми її розкрутимо, подивимось, що тут у нас, що тут у нас виходить. Скільки там світлодіодів. Акумулятор під заміну це сто відсотків. Поставити сюди десь під три тисячі міліампер. І можна користуватись непогано. Ну мені це вони зробили оце розсіяне. Я не знаю, що там його сильно було, буде видно діоди. Можливо, та. Можливо, і видно світлодіоди. Давайте на пришвидшене не включаю. Ось такі чотири світлодіоди. Як ви бачите, така в нас плата. Ну, включимо. Ну, а ну дивимось. Та не видно цієї колби, її тут не потрібно. І воно яскравіше буде світити і не буде грітися, довше буде служити. А що там, що ти хочеш? Нормально? Нащо вони ту колбу сюди ставили ще одну таку? Ось таку розсіяну. Толк. Я не бачу ніякої сенсу. Ось цю от колбу ставиш і, і все. І нормально. Воно ідентично світить. Дивіться, ось так. Без колби. Ось так з колбою. Ну, що так, що так, я не бачу різниці. Оцеї колби, блін, чекайте, бо зараз болтики погублю, тут сюди покидаємо. Що з тої колби, що без колби, тут, я думаю, різниці нема. Можна її не ставити. Тут ту шляпу <laughs> можна викинути, той капелюх. <laughs> Мені, я, напевно, її викину і тут акуратно вклею. Було б на різьбі, взагалі було супер. Але тут пару цяток клею вони акуратно гарно зробили, бачите? Не треба там підколупувати, я, бачите, акуратно, навіть не покоцавши. Добре, що відкручуємо, давайте ми це виключимо. Де той пульт є? Е, оф, виключимо. Тут можна, в принципі, і лед-стрічку зробити, якщо ти по бажанню. Давайте ми акум витягнемо. Поставимо його на тест, я вам покажу, скільки він видасть. І, звичайно, зразу ж замінимо другий. Подивимось, з якою силою струму заряджається, звичайно, цей акум, наскільки він заряджений. Зараз це все, все провіримо. Ну, я думаю, зарядка тут десь один ампер. Блін, що в мене світло моргає? Що зараз знов світло виключать? Так, це сюди, це сюди і ще один. Так, ще один. А ні, ні, ти контакт, а вон ще один є. Давайте ми відкрутимо ще цей один. Щось в мене моргає світло.
Лед стрічка вже перегорає. Так, ще один є. Ну, йо-моє, ну добре зробили. Відкручуємо. Забираємо ще один шурупчик оцей. І ось так у нас акумулятор стоїть. Е, в принципі, можна тут декілька розмістити. Ну, я думаю, що ти не розмістиш, тому що у нас сюди. Ну, гарно зроблено, дивіться, кнопочка, діод зарядки, е, пластик гарно, все якісно. Тут е, один хонглі, напевно, оцей стоїть. Давайте ми його витягнемо. Він тут у нас приклеєний на двосторонньому скотчі. Ось такий. Та, хонглі. Хонглі тисяча двісті. Давайте я його зразу ж відріжу. Поставлю сюди акумулятор нормальний. Так, оце ми зразу відріжемо, щоб не паритись. Отак, хлоп. Так, це у нас плюс був білий, синій мінус, не забуваємо. І зараз ставимо на тест. Далі що я буду робити? Дивіться сюди. Оці от дроти я буду міняти, тому що вони мені не подобаються. Тут такі волосинки і воно через то довго заряджається. Я поставлю сюди А В Г двадцять два або двадцять чотири, ось такі кращі дроти силіконові. Поставлю сюди, маю ось такий акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер. Зараз ми це все діло припаяємо, я перепаяю, заміряємо струм заряду і заміряємо споживання. Так що, включаю на пришвидшене, погнали.
Що, все я перепаяв, показую як, все гарненько, акуратненько, припаяно, зачистив, перепаяв дроти, бо дроти теж важливу роль грають при заряді. Якщо тоненькі дроти, вони можуть довго заряджати. Добре, давайте ми спочатку спробуємо споживання, скільки споживається наша лампа, але заміряємо, наскільки заряджений в нас акумулятор. чотири і один вольта. Акумулятор у нас майже заряджений, так що ми будемо знати реальне споживання. Добре, беремо ефнірсі кліщі і вмикаємо якийсь з режимів. Зажимаємо декілька секунд. Це червоний, ще з якимось. Давайте ми ось так візьмемо. двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят міліампер. Добре, давайте поцокаємо режими, будемо бачити, чи щось змінюється. двісті тридцять міліампер. Коротше, двісті тридцять міліампер, це давайте ми візьмемо так в загальному. Якщо тисячу міліампер, це у нас буде п'ять годин, дві тисячі міліампер десять годин, а в мене дві тисячі шістсот, це в нас буде приблизно п'ятнадцять годин в такому режимі вона буде світити. Добре, наступний режим. двісті п'ятдесят міліампер, цей режим скільки? двісті шістдесят міліампер, цей зелений. А зелений саме менше, сто шістдесят міліампер. А цей режим синій теж сто шістдесят міліампер, сто п'ятдесят. Цей сто вісімдесят, цей двісті міліампер, це ще один приєднується, двісті десять. Самий яскравий це був червоний, та? Зараз подивимося, скільки білий. Та блін, що я цокаю? У нас є пульти. Давайте біле світло. От біле світло споживає триста сімдесят міліампер, триста вісімдесят. Воно саме яскравіше. В такому режимі приблизно на цьому акумуляторі вона просвітить десь п'ять-шість годин. чотириста міліампер споживання. Та, десь в тому районі і буде. п'ять-шість годин вона просвітить. В яскравому. Добре. Зелене саме менше п'ятнадцять, червоне саме більше, походу. Так, червоне споживає двадцять чотири двісті сорок міліампер в тому районі. Фіолетове теж двісті тридцять. Ну, саме більше оце біле. Що ось таке споживання. Ще хочу подивитись на цьому режимі, що я саме більше користуюся. Ось такий плавний перехід. Ну, при плавному переході двісті міліампер. Отак в кімнаті поставив, і вона буде світити там до п'ятнадцяти годин. Ну, супер. Цілу ніч буде світити сто відсотків. Е, дітям можна як нічник можна включати, воно нехай собі переливається. Добре, вимикаємо, е, вимкнути, попробуємо поставити на зарядку. Так, вимкнули, давайте якийсь шнурочок приєднаємо, зараз гляну. Приєднюю я сто ватний блок, чи вона Power Delivery підтримує. Так, підтримує, через Power Delivery ви можете заряджати.
І струм заряду у нас йде триста міліампер. Коротше, до одного ампера вона буде заряджати сімсот-вісімсот міліампер. Е, зараз на даний час показую там триста міліампер, тому що в нас акумулятор майже заряджений, чотири і один вольта. Ну, я думаю, до одного ампера, бо мені такі лампи попадалися, там сімсот-вісімсот міліампер буде заряджатися. Так що, такий акумулятор, як я поставив, буде заряджати приблизно десь, напевно, я думаю, три години, три з половиною. Ну і світити буде до п'ятнадцяти в такому режимі переливом. Думаю, непогано. Добре, збираю докупи, висловлю свою думку. Погнали. Так, покажу вам, скільки видав акумулятор від цієї лампи Hongli. Дивіться сюди. На розрядку у нас тисяча сто вісімнадцять міліампер і на зарядку тисяча сто вісімдесят п'ять міліампер. Непогано Hongli, я вам скажу, непогано. тисяча двісті, ну тисяча сто з чимось він майже під тисячу двісті видав. Ну що ж, лампу я зібрав, як ви бачили, я акуратненько дав там три-чотири точечки, щоб потім мені потрібно буде розбирати, я її знову підколупнув і розібрав. І нехай воно так буде. Зараз сплошну заклеювати, потім потрібно буде акум замінити або щось сталося, зремонтувати. Знову лопаточкою піддів, ну і далі зремонтував її. Так, що вам в загальному сказати про цю лампу? Ціна чотириста гривень. Вроді як недорого для такої лампи з таким функціоналом. Ну, нормально. Було б триста п'ятдесят-триста гривень, супер би було. Це, на мою думку, і люди би розбирали як гарячі пиріжки. Штука реально шикарна. Дитині поставити як нічник, розбавити інтер'єр. Класно. Ти навіть з собою можеш взяти на природу, на кемпінг і так далі для відпочинку. Ось вона як світить, зараз набагато яскравіше. Ось так, набагато яскравіше і в принципі нічого не змінилося. Мені подобається, що збоку так підсвічується, мені цієї колби не потрібно. Воно світить яскравіше, ось такі, бачите, по кругу раз, два, три, чотири світлодіода, але світить дуже прикольно. Так що ось так, на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.